Якщо сонце вже припекло, відпочинку час настає. Зроблено ремонт, занесла стільці. Влітку не займайте мене, поки я пітнію весь день. На городі в позі стою. Прилетіли всі відпускні мої. Мабуть, я путівку собі куплю. Не шукай мене, бо я на, бо я на морі, знаєш, де я є. А я на, а я на морі маю безліч справ. А я на, а я на морі все життя відклав. Бо я на, бо я на морі. Ох, не дочекаюсь, ну коли вже на роботу? Не сміши.
А що, уявляєш, приходив в школу, а там.
Кавова машина. На подвір'ї стоїть власний шкільний автобус,
Ще один комп'ютерний клас.
масажний кабінет.
Басейн.
І спонсори підготували преміум підписку на всеосвіту.
Дівчата, ви, мабуть, добряче перегрілися на сонці, бо вже марите. Ходімо в море.